Добрий день. Сьогодні ми знаходимося на менторстві, практичному занятті в Тараса Михайловича Шуровського. Ми є студенти-ментори. Ми зробили сьогодні команду заняття.
Поділили ми студентів за допомогою рандомайзера на дві групи. Е, Вони мають дати відповіді на питання, і потім ми перейдемо до практичного заняття.
А зараз ми розпочинаємо другий етап нашого практичного заняття, а саме розв'язування задач на комп'ютерах.